Всім привіт! Мене звати Sasha Filip, і сьогодні у мене таке ось тут різноманіття яскравості, такі різні намистини. В основному я тут подобирала різну галтовку, такі шматки необроблені або грубої обробки камені. І е, яка в мене думка? Хочу створити браслет, можливо, декілька браслетів, не знаю, як, як вийде. Саме такі, знаєте, непричесані, такі грубуваті, щоб вони були яскраві, кольорові, але при цьому ось такі дикої форми. Ну і от все, що в мене є максимально дикого, <laughs> я тут зібрала зараз на столі. Ось такий рожевий кварц у мене є. Тут, в принципі, можна вибрати не дуже крупну намистинку середнього розміру, наприклад, ось цю. І вона якраз буде непогано на руці виглядати. Ось. Ну, звісно, що не, не весь браслет буде не тільки з кварцу, а от я хочу такий мікс дібрати, щоб всі камені були різні, різних кольорів, але якось це разом поєднувалось. Ну, от я не знаю, вийде в мене це чи, чи не вийде, чи знову буде якась класична класика. От, але, ну, хочу спробувати. Ось в мене є такі перлинки теж, такої форми максимально неправильної, з усіх неправильних. Є ось така галтовка аметисту. Вона досить хорошої такої обробки, досить недешева, скажімо так, але все ж таки це галтовка, хоча і така максимально рівна з усіх можливих. Є корал. Корал у мене двох видів, ось такий і ось такий. Ці більш крупні, такої, бачите, як нарізки, а ці прям обточені. Є димчастий кварц, в принципі, з рожевим кварцем вони родичі, так що мають поєднуватись. Ну, цей, напевно, не дуже, а ось цей якусь світлішу намистинку вибрати. Тут, бачите, якраз такі є намистинки, які світліші. От тут уже така справжня галтовка. галтовка. І от щось таке вибрати сюди. Що в мене ще є? Ось такі у мене намистинки. Ну, ці, можливо, як контраст кольору десь вставити. Це щось чи олівін, чи щось таке, я вже навіть не пам'ятаю. Чи пресовка олівіну. А, ось такі ще є. Ну, це вже круглі, це вже не, не галтовка, ось іще круглі. Але вони за своїм характером такі матові, такі трошки бохо. Можливо, вони десь сюди впишуться. Ну, це так, як варіант, просто лежать раптом щось, щоб я про них не забула. Ще в мене є такі агати. Галтовочка теж різних кольорів і форм.
Кілька намистин ще в мене є. Ну, в мене є ще більше, але приготувала дві цього кришталю гірського. Ось. І ось такі ще агати. Оці агати, до речі, сірий агат. Він такий напівпрозорий, і він з цим рожевим кварцем, мені здається, дуже гарно поєднається. І ще є лазурит. Ну, лазурит я не впевнена, що він в цей браслет піде. Просто форма намистин і розмір намистин такі плюс-мінус сюди підходять, але не впевнена я щодо нього. Ну от, приблизно ось це в мене є такий матеріал, і зараз я буду щось вигадувати. Не знаю, чи вийде в мене, чи ні. Ну, щось та вийде, знаєте, що б не вийшло, це теж досвід. Ось, ну, я думаю, що вийде. Чи сподобається це <laughs> людям, чи ні, це вже інше, але щось та вийде. Ну, добре, не буду затримувати, пішла працювати, а пок- ви поки що підписуйтесь на мій канал. З чого я завжди починаю роботу над новою прикрасою? З думки про те, який буде замочок. Ну, от від замочка вже танцюю. В золоті я вирішила підбирати фурнітуру, і ось такий у мене є замочок, він матовий, він тогл, він теж такий максимально е, нерівної форми, от якраз до цього рожевого кварцу, так? Кострубатий такий, ще й навіть не блискучий, а матовий, то якраз те, що треба. Він у мене один, от якраз його сюди і пущу. І за розміром він плюс-мінус такий підходящий. Ось. І думаю, можливо, якісь підвісочки. Ну, із матових у мене не так багато. Ось такі в мене є листочки. Де вони? Ну, ось, поки що не буду їх розкривати. І таке в мене ще є. Це взагалі були швензи для сережок. Ось, але тут відламав, відламався оцей штирьок. І тепер це просто елемент. І я думаю, можливо, це, це місце зафарбувати золотим маркером або фарбою. І просто використати як таку підвісочку між намистинками у браслеті. Ну, як варіант. Ну, це, власне, і все. Один браслетик я вже зробила ось цей. І зараз думаю над другим, можливо, навіть і над третім. Ну, дивіться, ось такий він вийшов. Він вийшов на сімнадцять сантиметрів. Я, чесно кажучи, сподівалася зробити на шістнадцять, але мені все здавалося, що буде незручно цей тогл застібати та розстібати. І тому в підсумку вийшла на, на сімнадцять. Ну, насправді, у мене е, мій розмір п'ятнадцять з половиною, на мене, ну, теж його можливо носити. Це буде дещо вільно, але, ну, все одно Все одно буде. Десь ось так він буде висіти. Тобто, хто любить такі вільні, тому і на п'ятнадцять з половиною можна вдягати. Ну, що я тут використала? Дивіться, у мене тут повна збірна солянка. Тут рожевий кварц, раухтопаз, корал, перлина ось ця гарна, дві намистинки агату, один ось такий, такий з чорним і з рожевим, а другий сірий, такий теж приємний. Далі ось такий тонований агат. І що ще? Аметистова намистинка, теж дуже красива. І гірський кришталь, <laughs> і, і ось цей пресований олівін. Ось. Тут я ще використала такі золоті намистинки по краях від рожевого кварцу. Ну і їх же використала на кінцях, щоб, ну, ось тут дублювати, так? Тут і тут. Мені на диво сподобався цей браслет. Хоча він такий різнобарвний, такий, але, ну, класний, ну, прикольний. Мені сподобалось. І тому я хочу зробити тепер <laughs> щось подібне, але на свій розмір. Залишу собі. От. Ну, це перша історія. А друге, я почала, знаєте, тут у мене все ж таки настільки все різне. Тут і кварц, і перли, і, і корал. Хотіла сюди підвісити ці підвісочки, листочки, але, ну, якось корал і листочки якось недоречно, перлинка і листочки. Ракушки вішати, ну, теж якось я б не хотіла прив'язувати конкретно до морської тематики з цим браслетом. Ну, тому якось... Коротше, я розумію з часом, що підвісочки на браслетики то просто не моє. Я постійно хочу їх десь причепити, але ніколи не чіпляю, бо коли щось починаю на цю тему, якісь експромти, завжди вони мені не подобаються. Ну, що зробиш? Ну, без, без підвісочок. Так, а другий браслет я оце почала думати, зробити чисто мікс кварців. Тобто зробити аметист, крістал кварц, він же кришталь, туман, смокі, димчастий, димчастий кварц, рожевий кварц. І тут ще маленька намистинка цитрину в мене є, така зовсім маленька, але її буде зручно біля тогла кріпити, щоб можна було скрізь це кільце просунути. Ось. Ну, от я думаю, думаю, не знаю. Він, коли він лежить поруч з цим браслетом, який такий яскравий, різнобарвний, такий строкатий, то цей такий, здається, ну, такий спокійний, дуже спокійний, занадто спокійний. І вже якось ну, якось щось не те. Але з іншого боку, тут у всіх намистин така обтікаєма форма. Вони всі плюс-мінус одного, ну, я маю на увазі за яскравістю відтінку. Хіба що аметист так трошки виділяється. Ну, поставити той аметист на центральну частину, так? Ну, от, можливо, і зроблю. Але ще якийсь яскравий ось подібному стилі зараз точно ще зроблю. Тепер я зробила браслетик і на шістнадцятий розмір, на мій. От. Ну, в принципі, досить нормально мені вдалося його застібнути. Він не дуже бовтається, бачите, все ж таки сидить нормально. Ось. Трошки змінила порядок намистинок, але плюс-мінус те саме. Взяла ось таку агатову намистинку теплого кольору. Аметист прекрасний. Так, ну ви бачите, це те саме, перлина теж сяє неймовірно. І ось тут такий теж агатик. І ось такий тогл, тому що той замочок у мене був лише один. Ось так виглядає цей браслетик. Мені прям сподобалось. Таке для літа, яскраві кольори. Хочеться на літо чогось такого яскравого. Душа бажає свята, знаєте. Дивіться, ось я приміряла два браслети разом. Подивіться, як по-багатому виглядає. Так що для тих, хто любить прям такий масив різнокольорових каменів природних, то, в принципі, такий варіант теж доречний. Ну, тут, бачите, тут трошки інш, інші застібки, якби було однакові. Ну, але, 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 до речі, прикольно. Мені прям сподобалось. Якось мене ці кольори підбадьорюють. Якось так зразу такі життєрадісні браслети. До речі, декілька технічних моментів. Ось цей замочок я кріпила одразу на тросик, без всіляких протекторів, тому що тут досить товстий ось цей метал. І протектор сюди попросту не налазив. Тому довелось від нього відмовитись. Тобто цей замочок не можна зняти, відкріпити, від'єднати. От він як є, так і є. Тільки розрізавши тросик, власне, розібравши сам браслет, можна, ну, перезібрати його наново. Якщо там не підійде розмір, чи замок там щось з ним станеться. Хоча я не знаю, що з ним може статися, ну, зрештою. А ось цей замочок я вже поставила на протектор, не через перехідне кільце, але цей замок в разі чого можна замінити, тому що він має ось таку особливість. У нього тут роз'ємне кільце, бачите? Тобто при необхідності можна цей замок розкріпити, поставити інший. І тут так само, бачите, це кільце є зйомним, роз'ємним, вірніше.
Так що ось так. І останній на сьогодні браслет, мікс кварців, як я його назвала, ну так умовно назвала. Тут я поєднала рожевий кварц, аметист, димчастий кварц, гірський кришталь і все. Намистини тут всі плюс-мінус таку, такої обтікаємої форми. Бачите, вони всі за розміром співпадають. Єдине, що кришталь і димчастий кварц є в круглих намистинках декілька. Ось. Такий лаконічний, в срібному кольорі. Проставляла намистиночками Доріка маленькими. Ось такий він вийшов. На фоні, звичайно, тих яскравих браслетів він такий більш стриманий, може навіть здатися таким трошки нудним, але насправді він теж дуже гарний. Тут вся краса в цих каменях, тому що особливо цей аметист, я не знаю, він настільки гарний, настільки красивий, він так переливається, такий ніжний, прозорий. Ну, хто любить натуральне каміння, той, звичайно, знайде собі щось красиве в цьому браслеті. Тут ще такі якісь полосочки. От, ну, ось так виглядає на руці. Трошки навела вам порядок в кадрі, тому що все відео якийсь суцільний <laughs> безлад на столі. Творчий безлад, знаєте. Ну, ось такі в мене вийшли браслетики. Коментуйте, пишіть свою думку. Мені вона завжди цікава, тому що, ну, приємно спілкуватися зі своїми підписниками і почути вашу думку. Хто ще не став моїм підписником, обов'язково ставайте, підписуйтесь, не забувайте ставити дзвіночок. Дякую вам за перегляд. Бажаю вам всього найкращого. На все добре. Бувайте!